Доброго часу. На цьому відео я продемонструю працездатність такого касетного плеєра, одного, до речі, з моїх самих найулюбленіших, як з точки зору естетики, як з точки зору дизайну, так і з точки зору функціоналу та, звісно, звучання. Він має радіоприймач двохдіапазонний FM і AM. Як бачимо, тут AM, він навіть може приймати у стерео режимі, про що написали. Ось така діаграмка у вигляді хвилі та надпис стерео, що для касетних плеєрів того часу було, ну, досить прогресивно. А радіо вмикається таким чином, це також служить як перемикач діапазонів, а вимикається радіо кнопочкою Стоп, яка у режимі радіо працює на вимкнення тюнера. Канали, які я заніс у пам'ять, перемикаються оцими кнопками плюс та мінус FF, що у режимі касетника працює як перемотка, швидка перемотка вперед чи пошук треків, а у режимі радіо це перемикаються пресети, яких 8, мені здається, так, 8 у FM режимі. Я перестроїв, переналаштував FM на прийом у європейській зоні, у діапазоні від 88 до 108 МГц. Як бачите, 8 пресетів, також 8 у AM діапазоні. Це блокування кнопок, таке механічне. Цей лючок працює таким чином, з фіксаціями він. Звучання радіо дуже якісне, дуже чутливий такий прийом і дуже чистий, дуже насичений звучанням, я би так сказав. Вимикаємо радіо, подивимось, так, що тут на верхній цій стороні, на верхній грані кнопочка Open, потім перемикач режимів праці реверсу, відтворення, тобто або безкінечне, або разове відтворення касети. Оцей перемикач, що під регулятором гучності, він служить для вмикання та вимикання роботи шумодаву, системи шумодавлення Dolby NR, або цей моно і стерео перемикач, якщо радіостанція не досить сильна, то можна вмикнути в моно, і всі інші шуми будуть значно знижені.
Це також корисний приймач в умовах, якщо ви десь не в місті, а десь у районі розташовані далеко від станції, то цей монорежим може врятувати для якісного прослуховування станції або прийому. Така горизонтальна загрузка касети тут, головку зараз продемонструю, яка, якщо картинка камери піймає фокус, ролики, все у гарному стані. І тут у дверці ще три таких кнопочки розташовані. Це налаштування на радіостанції, тобто кнопки Tune, налаштування по діапазону на плюс та мінус по ефіру, а також кнопочка Enter для занесення у пам'ять цих радіостанцій. Ну, це все дуже легко, але важливо знати про ці сховані такі кнопочки. Вставимо касету, подивимось, як касета працює. Зараз однією рукою спробую. Вставляються отакі, у дверці є такі планочки металеві. Касета фіксується таким чином, защолкується, і натискаємо на клавішу Play. Бачимо, що відображається режим роботи. Тобто зараз проходить відтворення. Цей плеєр має датчик сторони касети А або Б. Завжди першим відтворюється сторона А. І що ми бачимо на дисплеї, ось індицирується така літера А. Якщо ми перемикаємо потім, ще раз натискаємо кнопочку Play, то вже починає грати у режимі реверса сторона B Play. Звучання дуже його якісне. Є пошук треків. Якщо у режимі відтворення ми натискаємо на перемотку вперед швидку, ми бачимо, що заграються літери HFF, тобто High Fast Forward, і кількість треків, які ми хочемо знайти, кількість пауз. Ну, ось плеєр, здається, знайшов паузу, але це було закінчення касети, і він почав просто відтворювати іншу сторону, сторону А. Ми бачимо, що тут є таке невеличке віконце, через яке ми можемо спостерігати, що бобінка касети крутиться, але не так наглядно, але можна визначити, чи є касета всередині, чи нема у цього плеєра. Зараз я натисну на стоп і вмикну звичайну перемотку з високою швидкістю уперед. Плеєр взагалі у дуже якісному стані. Є такі, ну, невеличкі втрати такого кольору, але це нічого критичного. Як бачимо, він у такій лаковій фарбі весь, тобто в дуже гарному стані, незважаючи на свій майже 30-річний вік. Ну, зараз знову вмикаю відтворення. Так, це інша сторона вмикнулась чогось. Угу. Ще трошки промотаємо, покажу, як він мотає. По треку вперед, знову натискаю на play. Ось його всі надписи, видно, що вони не затерті, присутні. Звичайно, присутні ознаки користування, але, на мій погляд, нічого критичного, як усі кажуть, на звучання це не впливає, як прийнято казати. Живиться цей плеєр від плоского акумулятору або від звичайної пальчикової батарейки АА, яка може бути розташована у цьому контейнері. Ну, однією, можна відкрити, думав, що незручно буде відкривати. Ось я відкрив, чистенько усе. А зараз живлення, я покажу, від якого акумулятора воно відбувається. Це так званий гамстік акумулятор. Ось я відчиняю цю дверку батарейного відсіку і бачимо, що він повищеної ємності 1450 мА годину. І подивимось, що тут намальовано ще на шильдику. Бачимо, що апарат Made in Japan. Ці вимоги по живленню, тобто від однієї батарейки пальчикової або від одного акумулятора, який я тільки що показав, достав. Від такого акумулятора повищеної ємності він працює близько 12 годин. Я так не тестував довго, але Мені здається, ну, в мене пропрацював у різний час, сумарно більш ніж 10 годин, то я думаю, його точно вистачить годин на 10-12. Ну, ось такий плеєр був на обзорі, повністю працездатний, дуже класна, дуже якісна модель, просто з шикарним звучанням. Дякую за увагу. Всім усього найкращого. До побачення.